Ой, хто це там є? Всім привіт! Почався вивід курчаток від моїх мішаних курей і від нових оцих двох півників. Ай бо. Ай, хто це такі? Так це не кури, а цвіркуни. <laughs> Я ось взяла ящичок і йду на господарство. Так, тільки потрібно мені по дорозі забрати одне відро і взяти картоплю занести ще. Намняти курчатам всім. Ось. Іду. Зараз заберу картоплю. Потрішки тут всяке роблю. Сьогодні компоти закриваю. Таке всяке. Картопелька. Так, надіюсь, вона ще не пропала. Бо мошки вже тут як тут. Так. Так. А ну-ка. Ну, не знаю. А ну. Наче ні. Наче все нормально. Бо даватиму малим курчатам і не хочеться, щоб нашкодити їм. У нас дощ іде. Вже багато днів. О, там верещать курчата, он чую так, що капець. Так, а що це там таке? Що це вони там так верещать? Вони хочуть на вигул, чи що там таке трапилось? Що таке там? Що за крики? А? Чого верещите? То ж все є. Хочуть бігати. Ну, сьогодні вони не будуть бігати, тому що, ну, болото, куди ж таких маленьких курчат бігати? Кроль, а ти що так лежиш? Все нормально в тебе? Так, давайте, може, я цю картоплю і помию на всякий випадок. Зараз намну їм. Та й хай їдять. А то ж такі крики. Старших то я вигнала на вулицю. Туди, ну там у них закрито, в них там накрито все плівкою, бо теж так кричали, що капець. Так. А ми давайте глянемо на курчаток, чи що там вивелося ще, бо там ще пару штучок сохло. Так, що тут у нас? Яйця є?
Тютя, привіт. Є що? О, тут два. Забираю, щоб не бруднили. Так, там он курочка несеться внизу. Вверху. Ой, вверху є, бачите, знеслась. Курочка. Ось то маленьке, невеличке, але яйце. Що, ви також картоплю? Ну, зараз всім дам картоплю. Не хвилюйтеся, все буде добре. Так, давайте глянемо, що тут у нас відбувається. Фух, так. Курочка, що постраждала, невідомо по якій причині. Ось ранка затягується, обробила їй. Так, що там у тебе? Нема, не лізуть, тільки надклюнулись. Добре. А під цією вже є. Курчаточка. Привіт! Що там у тебе? Ану, показуй. А, боже, є. Ось ці сухенькі вже. О, дивіться, яке чубате. Бачите? Куди? Давай, давай, лізь, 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 лізь. Ой, ой. До мамки, до мамки. Так. А там одне, а більше поки що ще не вилізло. Давай. Давай, тихенько, тихенько, все, сиди. Все, сиди, сиди, молодець. Все, все, все. Закриваю. Такі малюки, бачите? Ось такі малюки. Ось такі хороші. Закрию поки що їх. Давайте. 5 хвилинок. Чи можливо, ні. Треба зразу нести. На дворі холодно. Потім прийду, роздам картоплю. Що ви рещите? Що? Всі хочете їсти, да? Там ті в болоті он ходять. Що, галаскуни? Треба, до речі, кохінхінчикам забула поставити, потрібно водичку срочно поставити їм. То вони, дивлюсь, з калюжі п'ють. Забула, зараз відро оце візьму, занесу з водичкою. Ось сюди, бачите, перегнала. Ну, їм не дуже так подобається, да? Мокро? Чи що ви там? М? Бандити. Тут задуває. Плівка. Ось так. І ті там так само, бачите, ганяють. Тут плівка, все нормально з плівкою. Ну, буду давати картоплю, тоді закрию повністю плівкою. Ось, віддаю зараз курчаток під лампу. Нехай вони все-таки будуть під лампою. А потім вже піду та й роздам картоплю всім.
Так, все, все, несу, несу малих. Ай, бозі, який чубатун. Дивіться, який чубатун. Іди, іди, іди до своїх туди. Ой, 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 мої. А ще бородате. Дивіться, яка борідка, видно? Це вже ніхто тут не з лахматими ніжками. А ні, є якісь з лахматими. Ой, ну є навіть з пушистими ніжками. Ну, це якась курочка, яка була ізначально з пушистими ніжками, бо в мене пару курочок і є, в принципі, з лахматими ніжками. От оце, напевне, від них, тому що кохінхін тут уже ніякого відношення не має до народження цих курчаток. Кохінхіни в мене вже окремо сидять, так що тут уже ні до чого. Але іноді бувають і просто так лупляться курчатка, яких є лахматі ніжки. Так, кохінхіном водичку поставити ось зараз. Занесу, нехай п'ють. Ох, поналивало, дивіться. А качка он окремо, каченята окремо. Що вона, та качка, робить, непонятно. Така холодрига, треба їх загнати у цей. Туди в будку, та нехай гріє їх, а то вона якась странна. О, дивіться, кохінхіна нанесли, погрязнили яйця. Ось до, дивіться. Куда? Ні-ні. Тютя, ну вийди. Кш-кш-кш-кш. А ну зайди назад. Кохінхінка, це ж квочка бувша. Давай, йди. А то зайка моя, бачите, там пішла. Так. Тихо, тихо, ша. Фух, так. Зараз качечок зажену. Так, все, сюди не лізьте. Щоб мені яйця не попадали. Качка, заходь в будку, я тебе прошу. Давай, заводь їх. Мерзнуть он діти. Заводь, заводь. В будку заводь, заходь в будку. Давай, вони за тобою. Дивіться, чимчикують. Ви подивіться на цих каченят. Давай, давай, чимчикуй. Давай, давай, давай. Ой, Боже. До мами йдіть. До мами лізьте. Дивіться, пригуни. Оп. Все. Отак. Бандити малі. Водичку треба поміняти їм. Ти подивись на них. Тут, напевне, ближче поставлю, бо щось вони і туди біжать, і туди біжать. Ой, там є он їжа. Ті там, ті вже більшенькі, бачите. А ці тут таке роблять з водою, що капець. Ну, качки є качки. Які б вони малі не були, то Це для них саме улюблене взяти і попаскудити все. Ой, піду зараз це все помию. Та й все. Да? От, о, знов дощ іде. Ого. Це, звісно, я вигнала курчат на вигул сьогодні. Якось зранку був, потім не було. Думаю, о, то можна, в принципі, каченяти вигнати. Ага, вигнала, називається. Поки що таку поїлочку їм ставлю, тому що ще не зробила, хочу таку пластикову велику зробити, як я курчатам поробила із такої, цієї, як вона називається. Ну, пляшки такої великої, 5-літрової. Але ще ніяк не можу знайти спеціальну цю таку миску, щоб у неї та пляшка влізла. Всі пішли, в мене вже маленькі такі, а багато драних і не знаю, де взяти. Треба десь по горищах полазити, може знайду якусь каструльку таку неглибоку, щоб можна було зробити їм гарну поїлочку. Купувати не хочу в цьому році пластикові оці поїлки. Гімняні, вибачте за слово. Ну, знаєте, як кажуть, із пісні слів не викинеш. Якщо воно продається гімняне, то воно гімняне. Ламається швидко, а коштує грошей, так сказати. Оті такі сині, я вже не один раз показувала, поїлочки. Ну таке, якісь якби професійні знайти. Але поки війна, нічого шукати не буду. Давайте, давайте. Ну, чого ти їх вивела? Ану, заводь! Лізьте за мамою, бандити малі. Ті туди полізли, ну капець. Є мозги, от є мозги. Хоч один Ой, боже, чуть не вбила каченя, боже! Біжи! Отака ти мама! Погана, заводь, іди дітей своїх у будку і грій їх. Погнало, все одно не туди. Ну, блін. Хотіла ж я тій кашці віддати. А та дивіться, зверху на мисці сидить уже. Господи! Це якийсь ужас. Так.
Так. Все, ось поставила, помила. Все, ганяйте тут. Ті там он бігають, давайте їм сипнем. Ідіть звідси, кури! О! Ти подивися, які наглі. Кш! Що знову в мене виходить довге відео. Хочу все показати, розказати. А воно, бачите, як виходить. Довге відео. Ой. Що ти тут робиш? На, вам теж яйце. Тікайте. Кш, кш, кш. Тут водичку поміняю. Ну, все, я думаю, зрозуміло, що я тут зараз хлопочуся по цих своїх справах господарських. А вам всім мирного неба і всім пока-пока.